Оце похорон! Ха-ха-ха! Справжнє видовище!
А ти не хотів іти.
Ой, Боже, ти знаєш.
Витягнула тебе силоміць.
Ой, Господи, ну ти ж знаєш, що я не люблю таких зібрань.
Знаю, знаю.
Але сьогодні це справді було дійсно чудово!
Вип'єш чогось?
О, кави!
Кави?
Саме кави! Кави, кави, ну, Чарлі. Ну, молодець!
Гаразд, зварю тобі кави.
Слухай, за життя всіх веселив, після смерті нудьгувати не дав.
Так, з ним ніколи не було нудно.
Ой, це ж таке придумати, Боже мій, лягти в труну в костюмі клоуна. І черевики стирчали величезні клоунські, як тільки труну закрили.
Черевики спеціально зроблені на замовлення, складалися віялом.
А то а ніс червоний клоунський. Невже таки поховали з носом?
Чарлі б не заперечував.
А, і магнітофончик з собою прихопив, ніби хропе. Уявляєш, через 100 років відкриють труну, розкриють могилу, а там так клоун лежить. Коли він встиг все це придумати.
Помирав довго.
А, ну,
А як тобі виніс труни під канкан? Дівчатка з вар'єте сподобалися.
Та ти що? Фейерверки, серпантин, конфеті, оце коло, що я ношу, бач, неймовірно просто.
Шикарне, шикарне прийняття.
О, так. Це просто, знаєш, на інших Подивись ми на інших похоронах. Все аби як, хто в ліс, хто по дрова. А тут все на своєму місці. Все дуже чітко. Навіть оце навіть
А як тобі поминки? Поминки як?
Боже, та про поминки я взагалі мовчу, вищий клас.
Господи, кава. До речі, він мріяв про залу на Манхеттені. <laughs> Але там вимагали точну дату відходу. Чарлі.
Чарлі. Ні, ні, до речі, в саду було ще краще. Це було неймовірно. Величезний сад, столи, обслуговування. Слухай, це, напевно, не дешеве задоволення.
10 тисяч.
Скільки?
10. І це без їжі.
Боже, а їжа яка? Їжа! Це ж неймовірно! Цілий банкет. На інших похоронах, знаєш, одні канапки і все. А тут, що тільки не було. Ну, справжній бенкет. Омари, каре ягняти, ті свинячі реберця, десерт. О, Господи. Ой, і, до речі, як називався цей смачненький такий в руках?
Тірамісу.
Тірамісу! О. У мене, до речі, на краватці ще
Серйозно? Не тільки на краватці, на лікті я бачила теж. О!
О, я три шматки втовк, хоча був дуже ситий, бо налягав на морепродукти. Омари, кальмари, ікра.
Креветки в кокосовому соусі.
Що? Фу! Ха!
Ти хоча й би спробував.
І пробувати не хочу, все одно гидота.
Ну, що гидота? Гидота.
Зіпсувати такі креветки.
Чарлі був гавайцем.
Відколи це Чарлі був гавайцем?
Ну, гаразд, його бабця була з Гавайських островів.
Не з Гавайських, а з Маріанських. Точніше, з острова Гуам. Корінний народ чаморро, столиця Хагатна.
Господи, який ти нудний. Ось таку красу на всіх південних островах носять.
Ай, до речі, зі справжніх квітів, недешеве задоволення.
А Чарлі ніколи не економив, якщо ти зауважив. <laughs> Тому живий оркестр, 10 музикантів, розкішна солістка.
О, от і я кажу, є музика, будуть веселощі. До речі, ти так танцювала, що ледь намет не впав.
Та ти на місці не сидів.
Ну, я не танцював на столах.
Ну так, ти водив кривого танцю.
Хто, я? Я водив? Я просто йшов.
Ти криво йшов.
Я просто йшов до бару, а ззаді Міранда мене як підхопить. От у нас змійка і утворилась.
Міранда така, вона як схопить, не вихопить. Ще не встигла свого чоловіка поховати, як вже на іншого полює.
Перестань.
Ну що перестань? Ми даремно вона з тобою так бавилися.
Ой, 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 ну треба ж людині якось відпочити. Вона дуже втомилась, коли Чарлі помирав.
Ну, Господи, знаєш, що я так втомилася, коли твоя черга надійде?
А?
Що? <laughs> Я жартую. Чарлі просто жив і помирав, жартуючи легко, розумієш? Вона втомилася. А зайдеш до нього в лікарню і сама ніби здоровішою станеш. <laughs> До речі, з усмішкою на устах і відійшов.
А ти звідки знаєш?
А мені сестра розповіла, уяви собі. Сидів на лікарняному ліжку, розповідав чергового анекдота. І раптом як засміється. Ха-ха-ха! І завис. Ось цією усмішкою відійшов.
<laughs> Напевно, анекдот був дуже смішний.
У нього всі були смішні.
Ну так. Своїм похороном, в крайньому випадку, він був би задоволений. О! <laughs> Я згадав, що тільки пердушки-подушки варті. Це ж треба придумати. На кожному кріслі поставити оті подушки-пердушки. На кожному кріслі. Як оркестр.
Боже! Достойний відхід справжнього клоуна.
Ну так, достойний відхід справжнього клоуна. От що я зрозумів! А навіщо потрібні сльозливі похорони? Ну навіщо плакати? Навіщо ридати? Адже ти відійшов, все погане позаду. Треба сміятись, треба навпаки веселитись, треба йти, як фараони!
Тобто?
Або древні римляни.
Ти що скажи, язичники?
О, до речі, язичники знали толк в оргіях.
В чому?
В оргіях жодних стогнань, жодних сліз. І от що я вирішив.
Ну-ну.
О! Нехай на моєму похороні буде свято. Нехай всі сміються і радіють. Всі сміються і радіють, всі сміються і радіють.
Нічого в тебе не вийде.
Чому це?
Та тому що свята не буде.
Що це в мене буде свято? Всі сміються.
Та тому що не твоє це, ти прекрасно розумієш.
Так, що це не моє?
Так, я втомилася. Все. Кава твоя готова, даш собі раду, я йду спати.
Ні, чекай, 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 почекай. Ну чому це на моєму похороні не може бути свято?
Стюарте, на твоєму похороні буде нудно.
Ну чому?
Стюарте, ну це вже не смішно.
Ну що?
Ну, ти ж не Чарлі, правда?
Я, звичайно, що я не Чарлі.
Ти зовсім інша людина.
Яка я, по-твоєму, людина?
А ти розумна.
Ну.
А, яка ти розумна людина. Яка ти скрупульозна, пунктуальна, все за законом, все за планом, все так, такий собі раб звичок.
Я раб, господи, я раб звичаю. Ну, знаєш, це вже переходить.
Ні, це вже смішно. Це просто куря настрій, це цирк шапіто, як ти любиш ще казати.
Так. Я людина серйозна, я працюю у банку на серйозній посаді, але сміятись, веселитись вмію не гірше.
Стоп! Що ти вмієш?
О Боже, сміятись, веселитись, балагурити!
О, яке цікаве слово. Балагурити. Ти так, Стюарте, цілий вечір балагурив, що свої краваточки розкішної не зняв. Хоча вона вся вже тоді була в кремі.
Я люблю краватки.
Я знаю.
А, ну, але якщо хочеш, я їх зніму, ту краватку, дивися.
Ні, мені байдуже, мені абсолютно байдуже твої краватки.
Дивися, я знімаю краватку, а ти кажеш, що я розсмішив.
Господи, не знімай, навіть коли ти знімеш свою краватку, ти все одно будеш в краватці.
Я знімаю краватку. Як це?
Бо ти людина. Ти людина краватка.
Не розумію.
А я зараз поясню. Уяви собі, Стюарте, що ти раптом несподівано помираєш. Живи довго. Але я, звичайно, роблю похорон і такий, як в Чарлі. Все так, як в Чарлі. Петарди, гірлянди, повітряні кульки, навіть і пердушки, подушки є. Але ніхто не сміється. От нікому не смішно. А чому?
Чому?
А тому що ти...
Я?
А тому що в тебе немає
Немає чого.
почуття гумору. Не ображайся, але це правда.
В мене є почуття гумору. Воно може навіть не більше, ніж в Чарлі.
Ха-ха! Оце вже справді смішно.
Ні, ну чи ти ж забула, як я показував тобі Чарлі Чапліна, як ти сміялася? Ну згадай, як я тобі показував, як ти реготала, Чарлі.
Не смішно.
Так ти завжди. Як тільки в мене хороший настрій, обов'язково його зіпсуєш. Це тебе, до речі, в молодості не прикрашало, а з віком воно загострилося.
Гаразд, я беру свої слова назад. Ти комік. О, а ти комік. <laughs> Ти комік, яких мало. На твоєму похороні всі будуть сміяти, реготати. А я з нетерпінням чекаю, коли нарешті це чудо диво станеться.
Я зрозумів, Господи, я зрозумів, ти на мене образилась. За те, що я не куштував ті креветки в цьому дурнуватому кокосовому соусі.
При чим тут креветки, а?
В когось є почуття гумору, в когось немає почуття гумору, в тебе немає.
Але воно в мене завжди було, ще з дитинства. Так. Ха-ха, Боже ти мій, як мої батьки реготали, коли я їв. Я ложечку набирав, попоскав, а вони реготали, животи надривали. А я ставав на стілець і читав вірш. У мене є почуття гумору, і воно прекрасне.
Ну, очевидно, ти його загубив по дорозі. Адже ми з тобою одружені, Стюарте. Це ж страшно сказати. 34 роки. І ані натяку на почуття гумору я за тобою не зауважувала.
Не зауважувала?
Ні.
А от зараз. От зараз зауважиш. Дивися, дивися, я прихопив. З собою прихопив. Дивись, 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 дивись.
В когось є, в когось нема. І крапка.
А в тебе воно, звісно, є. І на твоєму похороні, звичайно, будуть веселощі.
А я не знаю. Я ще жива. Але я точно знаю, що на моєму похороні люди будуть в прекрасному настрої. Тому що я люблю життя. Я вмію радіти.
Так, так. Ти вмієш радіти, звичайно. Ти нічого не пропускаєш і ніколи.
Не починай.
А що ти думаєш, я не бачив, як ти терлася біля власника похоронного бюро?
Що? Та-та-та-терлася?
Терлася.
Ой, яке цікаве словечко знайшов. <laughs> Розумник такий. <laughs> Терлася. Та ні до кого я не терлася. Я просто люблю кокетувати і все. Навіть з власником похоронного бюро. На моєму похороні. На моєму похороні половина мужчин радітиме з того, що колись зі мною фліртували, а друга половина сумуватиме, що не наважились цього зробити. Тобі дано життя. Воно прекрасне, воно одне. Живи. Ось Чарлі, до речі, це розумів. Так, саме за це його буду пам'ятати. Тому що Чарлі ніс з собою радість. Він був радісний. А ти у нас безрадісний.
Я безрадісний.
Ну, вибач, можливо, я не так висловилась. Але ти чомусь своїм життям і своєю усмішкою нічиє життя не освітлюєш.
А Чарлі світив.
Чарлі світив. Чарлі світив. В нього усмішка була сонячна. Розумієш? А в тебе як?
Зів'ялий букет, як гримаса болю.
То чому ти не виходила за свого Чарлі? Мабуть, шкодуєш, що вийшла за мене за зів'ялий букет.
Я цього не казала.
Але хотіла сказати.
Не починай цієї розмови.
Я бачу, що хотіла.
Так. Ти бачиш? Неозброєним оком. <laughs> Дуже цікаво. Ну, якщо ти бачиш, значить, я хотіла, так. Я хотіла вийти заміж за Чарлі. Тому що Чарлі був мрією жіночої. Він був великий, живий. Навіть зараз в могилі він живіший за декого.
Дивовижно. Вона обирає між мною і покійником.
Я знала, що ця тема буде небезпечна.
Ну, якщо ти вже так була закохана в свого Чарлі, то могла б завести з ним якийсь романчик.
Що?
Чи, може, завела?
Якого дідька? <laughs> Я лише сказала, що ти не найвеселіша людина в цьому світі. А ти одразу звинуватив мене в зраді? Та якого дідька? Ти не можеш просто зі мною говорити без натяків.
А я й кажу без натяків. Ти зраджувала мені з Чарлі.
Стюарте, іди пити свою каву.
Ти проміняла наш шлюб на зв'язок з якимось гавайським клоуном!
А в тебе немає почуття гумору.
А у мене є почуття гумору. Так, і Міранді подобаються мої жарти.
Серйозно?
Так, Міранді.
Міранді? Дуже цікаво.
А знаєш, що вона сказала про тебе?
Дуже цікаво.
Що саме в тебе немає почуття гумору.
О, виявляється, ви з Мірандою мене обговорювали, твою дружину. І вона сказала, що в мене немає почуття гумору.
Саме.
А всі прекрасно знають, що в мене чудове почуття гумору.
А от і ні, от і ні. Мене легко розсмішити.
Ну, мою Міранду ще легше, правда? Якщо ти розсмішив свою Чарлі. До речі, дуже цікаво. Ти її Чарлі показував?
Боже мій, цікаво, що я їй показував.
<laughs> Ти знаєш, це справді смішно. <laughs> Тобі з Мірандою нічого не світить, абсолютно. Хоча ви обоє однакові. Ви зануди.
Ой-ой-ой-ой, звичайно, звичайно, в цьому світі існують тільки дві людини. Ти і твій дорогоцінний Чарлі. Всі решта це зануди.
Ага.
А знаєш, якесь почуття гумору у Міранди все-таки є.
Ключове слово якесь.
Так, таких грошей не пошкодувати, щоб влаштувати цей веселий похорон. І ради кого? Ради гавайського клоуна.
Ай-яй-яй, та нічого, вона не влаштовувала. Якби її воля, вона би взагалі не прийшла на цей похорон.
Та це ти?
Я облиш.
Так, так, саме ти. Всі таємниці розкрито. Звідки б тобі було знати, скільки коштує намет і про черевики віялом?
А мені його сестра розповіла.
А, сестра лежала п'янюща. Всі таємниці розкрито. Так, коли винесли труну, я хотів іти додому, ти сказала, почекай, зараз буде канкан, ти знала, тому що сама це придумала і вигадала.
Та це придумав Чарлі!
Він не міг цього придумати, тому що він помер. Треба ж було комусь купити ті квіти, кульки, замовити дівчат з вар'єте, замовити ті креветки, перепрошую, в кокосовому соусі.
Це просто смішно!
Ні, господи, все, все вияснилось нарешті. Я зрозумів, чому ти ходила щовечора в лікарню з блокнотом. Я їх зараз бачу, сидять обоє на ліжку, придумують, записують і регочуть.
Та нічого подібного не було!
А я кажу, що було? Було, а може в день смерті ти його розважала? А може його посмішка – це слова твоїх рук шалених?
Замовкни! Я!
А от і моя посмішка. Вона ж гримаса болю. І я не знаю, що болючіше. Чи те, що вона все життя вважала мене занудою, чи те, що вона влаштувала цей веселий похорон йому, а не мені.
Так, цей похорон влаштувала я. Але між мною і Чарлі нічого не було.
Не вірю. Вона все життя сміялася з моїх жартів і щоразу обманювала.
Неправда, не щоразу.
Піду пити каву.
Стюарте,
Я не хочу ваших веселих похоронів. Я не хочу, щоб всі сміялися, раділи. Нехай буде все, як завжди. Нехай всі плачуть, нехай всі riдають. Хай мене запам'ятають як раба звичаю. Ти, як дружина покійного, зможеш мені це влаштувати?
ти справді цього хочеш?
Так?
Гаразд, я влаштую. Стюарте, пробач мені.
Пробач. Тобі? Ні. Я тобі вдячний. Ти відкрила мені очі. Я людина-краватка.
Завжди.
Це тобі від Чарлі.
Я сподіваюся, ти не зняла його з мертвого Чарлі?
Ні. Він сам мені його дав. Примір? Чарлі був би щасливим, якби знав, що його буде носити інший клоун. Який ти?
Який?
Кумедний.
Я щасливий!